Емоцій надзвичайно багато, коротко описати не вийде, але одна з найголовніших емоцій, що ем, це безмежна радість, що я сюди потрапила, тому що мені вдалося, ну, по-перше, познайомитися з чудовими колегами, надзвичайно позитивними, емоційними, і мені вдалося реалізувати той проект, який я довгий час виношувала в, в себе в голові, але ніяк не могла е, викласти на полотно, чи то не було сприятливих умов, чи то не було натхнення. Тут я його знайшла, і умови, і натхнення, тому, тому безмежно радію, що я тут. Мистецтво, е, крім того, що несе красу, воно ще має донос, може доносити інший посил, який може діяти на, на емоційному рівні набагато сильніше, ніж звичні слова. Тобто мистецтво абсолютно не може бути осторонь, а навпаки, воно повинно е, допомагати у, у то, допомагати у боротьбі нашій. І я гадаю, що саме так і сталося з нашим мистецтвом українським. Я під час початку повномасштабного вторгнення я спостерігала, як, який зробили прорив українські художники. Тобто таке враження, що вони десь спали, спали, а тут активізувалися. І, і вони почали нести такий меседж у суспільство, у, що ну, у меседж війни, меседж, що це болюче, що це проблема. Ну, тобто мистецтво може нести і несе дуже важливу інформацію. Тому воно повинно бути, навіть в унісон повинно йти, ну, навіть не то, що політиці, в унісон повинно йти разом з державою. Держава рухається все ж таки до, до, до європейського рівня. Наше мистецтво також не відстає абсолютно. Я взагалі не могла працювати, і щоб ем, не, ну, не читати постійно новини і чимось себе зайняти, я пішла плести сітки, військові сітки, потім проводила е, майстер-класи для дітей, переселених до, до нас в місто. І стосовно творчості, це, це так. Це, я навіть, навіть трішки злилася на себе, що, що я не можу працювати, і я ніби намагалася себе примусити працювати, працювати, але все одно нічого не виходило. Потім я якось почала е, спілкуватися з колегами і вияснилося, що я не одна така, що це майже у всіх так. Дехто навіть цілий рік не працював, дехто півроку. Тобто я десь місяців чотири не працювала точно, а потім намагалася все ж таки щось зробити, хоча б, хоча б трішечки. Ось, е, мистецтво змінилося, дуже змінилося.
Як на диво, кольори стали світліші. Хоча мало бути навпаки, у мене до війни були якісь такі гнітючі, темні, важкі роботи. Чи це якесь інтуїтивно напередодні було так, ніби якби як знак, я не знаю, як, як предвіщення таке. А зараз кольори стали чистіші, світліші, і стиль став сміливішим. Всі ми стали сміливіші. Тобто не боюсь експериментів, сміливий мазок, великий. Тобто те, що виношувалося, воно вийшло на полотно. Цей рік трішки легше, бо вже якось ми всі собі в свідомості розклали по поличках, що відбувається і для чого це відбувається. Так само і з мистецтвом. Минулий рік це, це було складно, це було дійсно складно. Е, не складно чому? Тому що м- я черпаю натхнення з природи, з квітів, які люблю, е, і хочу створити таку серію м- переосмислення українських етнічних символів. От, власне, ці дерево життя, вишиванка, такі напівабстрактні, тобто вже ідеї є, тільки лише залишається їх реалізовувати. Я не мистецтвознавець, щоб критикувати якісь когось із колег, і взагалі так дуже лояльно до цього відношуся. Ну, тобто, якщо це допомагає м- на якомусь рівні е, зачепити глядача, донести до глядача, що от там, якщо хтось малює там вибухи там, чи ще щось, чи, чи там якусь жовто-блакитну символіку, яка десь допомагає підтримувати патріотичний дух, то, напевно, чому б і ні. Але все ж таки е, хотілося б, щоб е, наше суспільство виховувалося на, на таких більш високих мистецьких нотках. І взагалі вважаю, що мистецтво, якщо в, в країні є м, високе мистецтво і воно цінується е, ширшими колами мас, то це вже така досить потужна, сформована і, скажімо так, цільна нація. Тобто мистецтво показує саме рівень розвитку, мені здається. Ну, на даний час все ж таки кажу, якщо ці символи ж десь постійно жовто-блакитні когось якось стимулюють, заспокоюють і дають усвідомлення, що все добре, ми держава, ми цілісні, то на, на певному рівні воно, напевно, має право бути, щоб все ж таки, нести, напевно, несе якийсь все ж таки посил, бо не всі можуть зрозуміти вище, то принаймні, можливо, можуть зрозуміти образи отакі. Ця робота називається «Вікна України». Ця ідея одна з тих, які в мене прокручувалися в голові вже понад рік, і я їх не могла ніяк реалізувати. Нарешті я її реалізувала і дуже тішуся цим, дуже радію. Тут в такій не, не, не більш символі... абстрактній формі показання Вікна, ми їх можемо роздивитися в будь-якому шматочку. Хтось може, кожен може знайти собі своє вікно, чи те вікно, яке він десь, десь бачив, чи в новинах, чи в, по фото там в мережі, чи, можливо, теж хтось заклеював вікна цим скотчем, щоб, щоб попередити удари. Тобто це символ взагалі нашої країни, як вона живе вже довгий час. І ми мужньо терпимо і, і всі ці заклеєні вікна, і всі ці вибиті шиби, і закриваємо їх картоном, і м- темні вікна інколи, бо без, без світла ми були. Але все, бо ми знаємо про те, що нас попереду, ми чітко в це віримо, попереду чекає таке світле майбутнє, яке от посередині полотна, це блакитна пляма. Ми все ж таки твердо віримо в це майбутнє, йдемо до нього, допомагає кожен, я так думаю, кожен, хто чим може, чи допомагає зе ес у, чи допомагає іншим людям, тобто намагається триматися кучки. Але що болюче, що за кожним з цих, з цих вікон може стояти трагічна доля. Оце дуже болісно, і це хочеться донести до світу, що це не просто зруйноване майно, яке можна відбудувати. За цими вибитими вікнами чиєсь зруйноване життя, чиїсь спогади, чиїсь дитячі поламані долі. Тобто і за цими вікнами може бути і смерть, і, і тому ми повинні розуміти, яку ми болючу ціну платимо за оце світле майбутнє.